Молодець. Молодець Юрчишин, народний депутат. Не здається. Гідно, мужньо бореться з Телеграмом. І вважає, що падіння використання Телеграм з вісімдесяти відсотків до п'яти-семи зніме будь-яку суттєву загрозу. Знаєте, я думаю, що перевибори деяких чиновників теж е, знімлять е, деякий рівень загрози. Особливо, коли це стосується загрози свободі, праву, свободі на слово, демократії, цінностям вільного світу. Я не розумію, де Сполучені Штати Америки? Сполучені Штати Америки борються за демократію і за свободу. Чому е, нардеп Юрчишин не отримав ще від Сполучених Штатів Америки якогось попередження? Я, як громадянин країни, хочу захисту від е, пана Юрчишина, зокрема, якому так заважає наявність у мене, в громадянина України, свободи слова і платформи, яку пан Юрчишин не здатний модерувати. А йому так хочеться, от так хочеться. А коли я на це все дивлюсь, я розумію, що ми з вами обрали чиновників, які замість конкуренції обирають право закрити, заборонити, контролювати, модерувати. Не хочете вступити просто в конкуренцію? Виходьте до людей в Тіктоці, в Ютубі, в Телеграмі, можете використати Viber, ви ж ним користуєтесь, напевно. Там читаєте всі новини. Можете в телебачення вийти, вас туди пускають на єдиний марафон, тільки скажіть, і вам одразу буде багато ефіру. І конкуруйте, конкуруйте за думки людей, конкуруйте за повагу людей, за увагу до вас, взагалі за бажання їх вас слухати. Бачите, як непросто. Коли ти маєш владу, тобі хочеться заборонити. Заборонити. До речі, про цього пана багато чого українці розповідають. Я не вірю в це, не вірю. Невже таке може бути? Я не вірю. Телеграм в шапці профілю, там під цією новиною українці щось таке пишуть дивне про пана Юрчишина. Я не вірю в це. Я не вірю. Я впевнений, що ми обрали найкращих до Верховної Ради. Тільки шкода, що ці найкращі чомусь перетворюються на ворогів демократії. Це так виглядає. Це тільки приватна думка моя, це оціночне судження. Виправляйтесь, пане Юрчишин, виправляйтесь. Демократія і свобода – це найвищі цінності сучасної людини. Ви нас, на мою точку зору, тягнете в тоталітаризм і диктатуру. Це не те. Це якось не по-нашому.